Про святих ангелів. На початку, коли ще не було ні світу, ні людини, Бог сотворив святих ангелів. Ангели – духи безтілесні, тому невидимі, і безсмертні, як і наші душі. Але їх Бог обдарував силами та здібностями, вищими за людські. Розум у них досконаліший за наш. Вони завжди виконують волю Божу, вони безгрішні. І тепер благодаттю Божою так утвердились у здійсненні добра, що й грішити не можуть. Багато разів ангели з'являлися видимим чином, приймаючи на себе тілесний вигляд, коли Бог посилав їх до людей сказати чи сповістити свою волю. І слово «ангел» означає «вісник». Кожному християнинові Бог дає при хрещенні ангела-охоронителя, який невидимо охороняє людину в усьому її земному житті, від бід та напастей, застерігає від гріхів, оберігає в страшну годину смерті, не залишає і після смерті. Ангели зображуються на іконах у вигляді вродливих юнаків на знак їхньої духовної краси. Їхні крила означають, що вони швидко виконують волю Божу. Про святих людей. На іконах ми зображуємо також і святих людей чи угодників Божих. Так ми їх називаємо тому, що вони, живучи на землі, догодили Богу своїм праведним життям. А тепер, перебуваючи на небі з Богом, вони моляться за нас Богу, допомагаючи нам, усім, хто живе на землі. Святі мають різні назви – пророки, апостоли, мученики, святителі, преподобні, безсрібники, блаженні і праведні. Пророками ми називаємо тих святих Божих, які за натхненням Святого Духа передбачали майбутнє і переважно про Спасителя. Вони жили до пришестя Спасителя на землю. Апостоли – це найближчі учні Ісуса Христа, яких Він під час свого земного життя посилав на проповідь. А після зішестя на них Святого Духа вони проповідували по всіх країнах християнську віру. Їх спочатку було 12, а потім ще 70. Двоє з апостолів, Петро і Павло, називаються первоверховними, оскільки вони більше за інших потрудились у проповіді Христової віри.
Чотири апостоли – Матфей, Марк, Лука та Йоанн Богослов, що написали Євангеліє, називаються євангелістами. Святі, які подібно до апостолів поширювали віру Христову в різних місцях, називаються рівноапостольними, як, наприклад, Марія Магдалина, першомучениця Фекла, Текля, благовірні царі Константин і Єлена, благовірний князь Київський Володимир, свята Ніна, просвітителька Грузії та інші. Мученики – ті християни, які за віру в Ісуса Христа прийняли жорстокі муки і навіть смерть. Якщо ж після зазнаних ними тортур вони помирали мирно, то їх ми називаємо сповідниками. Перші, хто постраждав за Христову віру, були архидиякон Стефан і свята Фекла. І тому вони називаються першомучениками. Ті, хто помер за святу віру після особливо важких великих страждань, яких зазнавали не всі мученики, називаються великомучениками, як, наприклад, святий великомученик Георгій Юрій, святі великомучениці Варвара і Катерина та інші. Сповідники, яким мучителі писали на обличчі лайливі слова, називаються начертаними. Святителі, єпископи та архієреї, що догодили Богу своїм праведним життям, як, наприклад, святий Миколай Чудотворець, святий Алексій, митрополит Московський та інші. Святителі, що зазнали мук за Христа, називаються священномучениками. Святителі Василій Великий, Григорій Богослов та Йоанн Золотоустий називаються вселенськими учителями, тобто учителями християнської церкви. Преподобні – праведні люди, які йшли від світського життя і догодили Богу, не вступаючи у шлюб, перебуваючи в пості і молитві, живучи в пустелях та монастирях, наприклад, Сергій Радонезький, Серафим Саровський, преподобна Анастасія та інші. Преподобні, які перетерпіли муки заради Христа, називаються преподобномучениками. Безсрібники служили ближнім безкорисливо, тобто без ніякої плати зціляли хвороби, як тілесні, так і душевні. Як, наприклад, Косьма і Даміан, великомученик і цілитель Пантелеймон та інші. Праведники провадили праведне, угодне Богу життя, живучи, подібно до нас у світі, будучи сімейними людьми, наприклад, святі праведні Йоаким і Анна та інші. Перші праведники на землі, родоначальники, патріархи людського роду називаються праотцями, як, наприклад, Адам, Ной, Авраам та інші.
Про німби на іконах. Навколо голів Спасителя, Божої Матері, святих угодників та угодниць Божих на іконах і картинах зображується сяйво чи світле коло, яке називається німбом. У німбі Спасителя іноді ставлять три літери – омікрон, омега, ню. Це грецьке слово в перекладі українською означає «сущий», а завжди існує тільки один Бог. Над головою Божої Матері ставляться літери Мі, Ро, Тета, Іпсилон. Це перші й останні літери грецьких слів, які означають «Матір Бога» чи «Божа Мати». Німб є зображення сяйва світла і слави Божої, які перетворюють і людину, що з'єдналася з Богом. Це невидиме сяйво світла Божого інколи буває видиме і іншим людям. Так, наприклад, святий пророк Мойсей мусив затуляти своє обличчя покривалом, щоб не осліпити людей світлом, яке виходило від нього. Так Господь прославляє святих угодників своїх сяйвом світла слави своєї, ще тут, на землі.